Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про синдром емоційного вигорання, тобто стан, коли людина відчуває себе емоційно та фізично виснаженою. Дуже часто він може проявлятися саме у батьків. Що ж може свідчити про емоційне вигорання? Різкі емоційні реакції, підвищена агресивність, роздратованість, зниження активності, підвищена втомлюваність, пошук винних. Що ж робити в даному випадку? Визнайте проблему, не лякайтеся її та не бійтеся бути недосконалими батьками. Важливо зрозуміти, що ви не справляєтеся і що нічого страшного в цьому немає. Звинувачувати себе та інших не допоможе. Подібна ситуація може статися будь з ким і будь-коли. Натомість більше відпочивайте та проводьте час з друзями та рідними. Відволікайтеся, знайдіть те, що приносить саме вам задоволення. Та не женіться за досконалістю. Ідеальних людей не існує. Піклуйтеся про себе. З повагою, ваш І Пі Ем.